Ретельне пересапування, перекопування цього політичного бомонду виявило, що в республіканців, в таборі, от які ми умовно звемо республіканцями, існує як мінімум три табори. Вони виражені. Табір людей, яким пофіг Україна, яким цікава виключно Америка, і більше того, вони знаходяться там на певних позиціях взагалі вільного відділення, розділення Сполучених Штатів на окремі держави. Друга явна конфігурація – це люди, які не просто за Україну, які вважають, що 80% українських оцих, ну, вихідців з України, громадян Америки, але вихідців з України, по своїй суті є республіканцями. І третя частина – це політичні, так звані політичні республіканці, які за любой кіпіш, лишень би Америка була самодостатньою, Америка була би сильною, Америка була би здатною вести три військові конфлікти одночасово. Розглянемо демократів. В демократів 6 утворень, які ми нарахували. Від оцих байденовського абсолютно шизоїдного типу свідомості, які вважають, що глобалізація не просто на часі, а необхідно усілякими і будь-якими засобами довести концепцію оцієї правового цього соціального нігілізму, що не існує ворогів, що домовлятися можна з будь-ким, що мир забезпечує оця рівновага незадоволеностей і так далі. Тому от в них навіжене бажання все-таки довести, що їх химерна конструкція є вірною. І оце найбільш небезпечні люди сьогодні в Сполучених Штатах. Вони йдуть, вони примушені вийти на аборт. Якщо Америка їх не позбавиться, це сама головна і велика трагедія буде цієї їх країни, цього утворення державного.